Тренуватись літати на FPV в симуляторі — це, звісно, добре і, в принципі, обов'язковий пункт, але як щодо практики? На допомогу приходять ось такі міні-дрони, за допомогою яких ви можете відтачувати свої навички навіть в приміщенні. Наприклад, набір від EMAX має все, що потрібно для старту. Це самий дрон, відеоокуляри, пульт і також кейс з аксесуарами. Час польоту від одного заряду батареї вистачає приблизно на 7 хвилин і дальність до 400 метрів. Фішка відеошолому в тому, що ви можете відкріпити дисплей та встановити його окремо на контролер. Це набагато спрощує керування самим дроном і допомагає новачкам в перехідному періоді, поки ви не почнете повноцінно використовувати відеоокуляри саме на голові. Дрон має ударостійкий корпус, що гарантує довговічність дрона навіть у разі неминучих зіткнень та падінь. На момент публікації відео вартість комплекту складає 12 999 гривень. Замовити його ви зможете в нас за посиланням в шапці профілю.